Друзі, колеги, привіт! 8 жовтня ми виїхали сіяти. Все як ви любите. Суха земля, вітер такий, що нафіг здуває тебе з ніг. Все як ви любите. Я не знаю, ви бачите. А, ну бачите, он пилюка, яка йде. Оце ми в таких погодних умовах сіємо. Це жесть якась. От вийти, зняти відео, ну мене там з мікрофоном не буде чути, тому що реально вітер капець. Я он в кабіну сів. От. Коротше, таких умов от я не пам'ятаю. Сіємо без добрив, от, тому що будуть питання, і зразу я відповім, чому не без добрив. Тому що якщо ти купиш добрива, то у тебе буде на енну <laughs> тисячу менше грошей, і взагалі виручати продавців щось не дуже хочеться. Причому сіяти в таку суху землю з добривами я, наприклад, не хочу. Батько хотів, а я щось не дуже захотів, і ми тому сіємо без цієї фігні. Подивимося, якщо, в принципі, ми входимо в такий цикл п'ятирічний, що більш-менш погоди будуть давати нам такі умови нормальні для рослин, то може обійдемося поки що без добрив. Ну, весною, може, щось підкинемо, там, і знову таки не тільки селітра буде, там експерименти якісь знову будуть. Ну, це таке. Їздити вирішили поперек, тому що реально чудак їде, він не бачить, що він там просто накриває там такою пилюкою, що ну реально там нічого не побачиш. Я не знаю, я, мабуть, вийду, зніму, там говорити я вже нічого не скажу, тому що реально там, ну, ноль, нічого не почути. Ну, зараз він буде під'їжджати, он він їде, подивимося, трошки, може, в землі покопаємось, ну, це жах. Ну, от не знаю, чути мене чи не чути, ну, мені здається, що я сам себе тут не чую. Просто це, і що не одягни, я вже і в курточці тут, в жильоточках. Просто задуває, ну усюди, я не знаю. Он ви можете так, може, побачити. Трендець.
Ну, стає, бо не видно. Їде, їде чудак, сіє, сіє, оп, став, не видно. Це, звісно, не їзда. Все, поїхав поперек. Ну, може, хоч щось бачити буде хлопець. Так, 18:00. Рівно-рівно зараз. І, мабуть, будемо їхати додому. Щось так важко. Мабуть, погода, ну, конкретно так впливає. Ай, зараз досіємо сівалку, поїдемо додому. Потім відсіємо завтра, мабуть, оцей шматочок. І не знаємо, будемо ми далі сіяти чи ні. Бо це щось <laughs> не дуже нормально тут при таких умовах. Тож, друзі, будемо поки що прощаватися. Дякую за перегляд. Піду я грітися.